Дитинець – історичний центр Чернігова. Позаду – поштова станція. Нині її реконструюють. Сьогодні на нараді у міськраді міський голова запропонував в приміщенні поштової станції губернського казначейства зробити хостел.
Це приміщення поштової станції повинно працювати, підсилюючи туристичний потенціал дитинця. Ну, я ну, якщо це не історичний музей, значить це тоді ну, напрошується хостел. Може, якісь інші будуть бачення.
На реконструкцію поштової станції цього року з бюджету міста виділили двадцять два мільйони гривень. В бюджеті наступного року на створення музею Чернігова виділили тридцять мільйонів. вісімнадцять з них піде на реконструкцію станції.
Я ініціював це питання розглянути інше альтернативне приміщення. Воно замале для повноцінного музею міста, тому що крім музейних експонатів, яку там можна розмістити, потрібно ще, щоб був нормальний гардероб, потрібно, щоб було якесь кафе, де можна замовити чай, каву, якийсь перекус, потрібна вбиральня. Всього там місця для цього достатньо і немає. Приміщення на Валу може бути використано як хостел, продано там чи здано в оренду.
До створення хостелу замість музею в історичному центрі міста місцеві жителі ставляться так.
Хостел? Нет.
Хостел? Ні, звісно, ні. Ви що? Ні-ні-ні. Музей, звісно, краще. І саме музей Чернігова – це ж історичне місце. Однозначно ні.
Напевно, все ж таки музей був би більш доречний, в тому числі і для туристів. Це, це все ж таки наша історична спадщина, ми маємо її пам'ятати і передавати наступним поколінням. Я думаю, це більш актуально. А де побудувати хостел, я думаю, більш є доречні місцини в нашому красивому місті.
Конечно, музей.
Звісно, музей. Навіть мови не може бути. Хто це так придумав? Звичайно, тут має бути музей. Це ж заповідна зона. Як тут може бути хостел?
Місце підходить для музею, ну, звичайно.
Да.
Музей Чернігова планують перенести до будівлі на проспекті Миру. В січні цього року звідси виїхав персонал першого поліклінічного відділення Чернігівської міської лікарні номер один. Зараз будівлю не використовують, а центральні двері зачинені. Тут, за словами Олександра Ломаки, буде більше місця, щоб розмістити експонати музею міста, а також ресторан.
Приміщення проспект Миру, яке майже рік вже звільнене, воно достатньо велике для цього, там, якщо з підвалом тисяча двісті метрів, ну без підвалу там майже тисячу метрів, два поверхи, де можна більш якісно розмістити музей міста Чернігова, ще й зробити ресторан якийсь чи кафе на першому поверсі, зробити якісь кімнати для працівників, зробити експозицію. Ну, тобто воно більш якісне, як на мене. Ми його дивилися минулу п'ятницю, воно, в принципі, краще підходить.
Єдиним мінусом цього приміщення для музею міста Олександр Ломако називає його розташування.
Звичайно, історична частина вал більш підходяща, але з іншого боку в цьому треба шукати плюси, тому що ми таким чином зможемо розтягнути туристичну спільноту по місту, більш цікаво зробити екскурсію з екскурсоводами, там є поруч і історичне приміщення першої школи і так далі.
Е, Крім того, там поруч готель, поруч парк в нормальному якійсь стані. Е, Тому є плюси і мінуси в цій ідеї. Ми зараз її активно вивчаємо.
Владислав Атрошенко дав доручення начальнику управління культури та туризму міськради Олександру Шевчуку до кінця листопада за десять днів прийняти рішення, де саме буде музей Чернігова. Ольга Онищенко, Гордій Єрмак, Олександр Сідько, Дмитро Руденко. Новини на Суспільному.